Кажуть, що начальник десь побіг. Зловили його он там, короче.
Їдеш чи йдеш? Я йду до людей.
Все, йди.
Це ви читаєте це бидло? Оце люди стоять, це бидло.
Да, сказав, що
Що ви не людей? Ви які гроші отримуєте?
Скажіть, от подивіться людям усім у очі. І скажіть, вам не соромно?
Закрити любе відділення або прийняти рішення проти людей.
Які там і працюють, а такі, як ми, нам не треба.
Незважаючи на рани, зацвітуть.